Ну що, друзяки, всі вже готові до нового року. Петрович підготував для вас просто порцію самих крутих гірлянд 2025 року. Купуєш на AliExpress собі ось таку коробочку, тут стільки функцій, що ти просто будеш охренівати. Я не знаю, чи я тобі всі їх покажу. Гірлянда 2 на 2, це штора. Показую, як вона приходить. Так, продавці, якщо ви вкрадете моє відео це і будете парити якесь лайно, то, друзі, знайте, якщо десь будете бачити за межами Фейсбуку і Тіктоку, де Петрович там розказує, що ця гірлянда буде коштувати 20 гривень, знайте, що це шахраї. Дивіться, я вам показую, як виглядає ось ця штора. Вішається все воно ось тако. Дивіться, бачите, як я його поцепив. Цепляється все легко і просто. Якщо ти надумаєш ось таке поцепити на вулиці, в принципі, можна. Всі усі діодики, вони захищені від води вологи. На морозі їм буде абсолютно байдуже. Ну, дивися, усі гачачки, бачиш, тут є отвори, куди може потрапити водичка, там конденсат чи будь-що. Тому, якщо будеш вішати, вішай так, щоб гачачки ці були десь приховані. Всередині коробочки є інструкція, як підключити до додатку, як сконектити, які там функції, яке що, я тобі пізніше покажу. Ось такий пультик. Я його вже розпакував, вставив батареєчку, батареєчка не йде по комплекту. І підключається це все до звичайного блока від телефона. Тут також є механічна кнопочка, яку можна натискати і змінювати різні режими. Тут стільки функцій, що ти будеш просто охренівати. Можна і під музику, на пульті можна включити, з планшета можна включити, з телефона можна включити, і під музику, і так, і сяк, і вверх, і вниз, і вліво, і вправо, і навпаки, і різні надписи, і малюнки. Все, що хочеш. Ну, штука нереально крута, і саме головне, що коштує недорого. Скачуєш, заходиш в додаток, можна додати фотографії, щоб вони відображалися ось тут. Можна малювати, можна додати текст, наприклад, там ось тако. І пішов текст. Різні картиночки натискаєш, бачиш, як він їде ось тут. І дивися, як він тепер поїхав тут. Швидкість можна виставити, хочеш швидше, хочеш повільніше. Картинку можна перелистувати чи перегортувати. Дивися. І ось, будь ласка, бачиш, як тут, так і тут. Дивися. <laughs> Ялиночка. Можна, наприклад, щоб ялиночка пішла і ялиночка пішла. <laughs> Тобто з телефона чи з планшета можна керувати як хочеш. Різні картиночки, різні малюночки, чого тут тільки немає. Заходиш, наприклад, от сюди. Давай, дивись, тобі картинки. Різні картиночки пішли. Туди, сюди. Ну, настільки прикольна штука, я не знаю, як китайці так це все грамотно зробили, організували. Дивися. <laughs> Я думаю, для дітей це буде просто щось. Картиночки для закоханих. Натискаєш, дивися, трояндочка. Трояндочка є. Далі сердечко. <laughs> Ви тільки подивіться, яка краса. Ви тільки подивіться, яка краса.
Діджей Петрович. Все в такт музики.
Ніжним подихом тумани оповили сад.
Навіть якщо з кожним днем стає все гірше і гірше, забий на то все, купи собі гірлянду і зроби собі свято. Хто відгадає, що це за малюночок, отримає від Петровича подаруночок.
Сама п'ю, сама наливаю, сама собі стелю, сама я лягаю, сама я.